21 квітня. Схованка від дощу. Скоріше додому! Закричала Мілана і схопила свого братика Артура за руку. Пішов сильний дощ, і дітлахи побігли додому, щоб сховатися від негоди. Своїх друзів Давида і Алісу вони взяли з собою. Дома вони переодяглися в сухий одяг та випили гарячого чаю. А ти біжиш додому, коли на вулиці йде дощ, або коли ти випадково поранився? Ісус говорить, що ми можемо прибігати до Нього, коли нам погано. Для цього нам потрібно просто закрити очі та попросити про допомогу. Мій біблійний вірш. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Послання до євреїв, 4 розділ, 16 вірш. Моя молитва. Якщо мені погано, Ісусе, біжу до Тебе і молюсь.